От бачите, короче, там стоїть зараз продавець, і ось він показує. Дивіться, дивіться, там типу, щось грязне я не можу відряти. Вони кажуть, це не ми, типу, it's not from us. пацанфомас. Ми зробили, каже, нічого не знають. Про документах було вказано. Не було вказано, що там є пошкодження. Так, друзі, коротко вам розкажу за оренду машин в Сицилії в Італії. Дуже багато подводних камнів. Дивіться. Бронював через ізі собі за 160 чи там євро машину на там, 5 днів, не пам'ятаю чи на 8, чи на коротше, неможливо за 160. Мілі так запізнився, через те, що він запізнився, скасував і сказав, що ми гроші не вертаємо, що машину віддали комусь другому, там в договорі це прописано. Беріть нову. Дали отаку нову. Афієна тачка, гібрид, це супер, але вже 380 Ті самі дні, все так само. А в чому подвох, просто щоб ви знали? Не спішіть бронювати машину в Італії. Ви завжди тут дуже багато є місць, де можна взяти в оренду машину, дуже дефігату. На кожному куті просто здають машину в оренду. Ви її візьмете тут дешевше, ніж забронюєте на сайті. І якщо у вас касується літак, ви просто ну, попадаєте на гроші на ще одну злітає. А дивіться, потім, коли берете машину, обов'язково пройдіть, подивіться всі повністю, сфоткайте, зніміть на відео, бо у них тут є ж подвох, вони ж беруть залог. Да? І а, документ, коли ви берете машину, в ньому є зображення машини, і в ньому треба помітити в яких. Місцях машина пошкоджена. І якщо машина десь пошкоджена, обов'язково це відмітьте, обов'язково зафіксуйте на камеру, бо потім приїдете. І можливо, це ще від попередніх, або по взагалі дуже давно був деміч такий на машині, і вам все скажуть, та це ви, все, з вас буде зняти кошти і так далі. За цим дуже уважно. Мені є формули, мені дали 150 євро залогу. Я даю 385 я заплатив. Все, приїжджайте потім. Головне назначений час, бо якщо запізно, це дороже буде. Віддайте ключі. По йде мінімально зараз повернути 150 євро залогу. І все. Всі перелісті італіанської, от Суцілії, орендувати автомобіль, це реально. Дешево, бо ти їздив на гібридом, Toyota rav 4. А Сік Скар в Німеччині Ні. тільки день, ну нехай два дня коштують так, як тут і заплатив за 5 днів. Потім тут не обмежений кілометраж, реально катайся скільки хочеш робити за проблем. В принципі, у вас крім, крім Сицилії, ну, ладно, ще є багато країн, але Сицилія у нас таких країн, де ви можете на дуже класній машині гарного такого левелу, запанти грошей покататися. Особливо, якщо ви компанії там скинули, це просто смішні гроші. Вот, бачите, короче, там стоїть зараз продавець, і ось він показує, дивіться, дивіться, там типу щось брудне, я не можу від'їхати. Ну я кажу, це не ми, типу, it's not from us, це не ми зробили. Каже, нічого не знають, в документах було вказано, не було вказано, що там є пошкодження, коли брали машину. І от, це та проблема, про яку я вам кажу. ну, це лічице, це такі любителі розводнячка, вообще всіх тижне для моля, море, да, люблять на... там, ну, злахає життя погана. Вот. все, і зараз я сейчас заставлю оплатити за пішкоджень, я візьмуть за, за, за даток собі. Як брав машину, я про них на відео знімав і як забрав машину, як віддавав, то все одно просто. Відираю, віддираю. віддираю, віддираю. Кажуть, то дивіться, це не проблема, зараз ми зтримують. Все, просто щоб знали. Це дуже важливо.